А тепер я хотіла би сказати про декілька важливих пріоритетів, які, на мій погляд, можуть докорінно змінити не тільки Україну, можуть змінити світ. Тому що Україна сьогодні дуже особлива. В Україні ви, люди, які вибороли свободу, відкрили абсолютно нову душу світу в Україні. У нас свобода, у нас прагнення до змін, у нас сила, мужність і відвага. І сьогодні прийшов час, після того, як люди зламали диктатуру, після того, як вони дали можливість будувати нову країну, ми мусимо дати собі слово, що ми після розвалу авторитаризму мусимо запросити в Україну найкращих інтелектуалів світу, які вже знають, як розбудувати країну двадцять першого століття. Ми мусимо створити в Україні велику команду разом з українцями, які подарують і Україні, і світу нову архітектуру суспільних стосунків, країну, яка буде більш гармонійною, більш справедливою, більш відданою своїм громадянам, ніж будь-яка інша країна в світі. У нас зараз чистий аркуш, відкритий шлях. І я думаю, що завдання майбутнього президента не йти за подіями, ні в якому випадку не копіювати помилок і неефективних стратегій розвитку інших держав. Ми можемо з вами зробити настільки сильну і красиву країну, що вона почне міняти не тільки життя українців, а життя всього світу. Я в це вірю. І я буду цьому служити стільки, скільки у мене вистачить сил. Всі знають, що в Україні, в Закарпатській області, знаходиться географічний центр Європи. Але сьогодні Україна, в Україні саме знаходиться і духовний центр Європи. Тут б'ється серце європейського континенту і живе його душа. На нас покладають надії народи, які поневолені диктатурою на пострадянському просторі. На нас покладають надії ті народи, які вважають, що справедливості в тому повному обсязі в їх країнах немає. Вони дивляться на нас і очікують висококласної роботи по розбудові держави. І ми цю висококласну роботу обов'язково пред'явимо світу.
І коли виникне певна конкуренція між континентальною Україною, європейською, красивою, успішною, і тими територіями, де досі панує авторитаризм, ми виграємо це інтелектуальне змагання, ми виграємо це моральне змагання, ми виграємо ці духовні пріоритети. І наша країна стане для світу унікальним явищем. Але в той же час дуже важливо пам'ятати, що Майданом не керували політики. Політики не були лідерами Майдану. Майдан не був зв'язаний з політиками і партіями. Люди самі зробили те, що політикам не вдалося. Вони ліквідували корумповану диктатуру та встановили свою владу над всіма майбутніми політиками і вождями. Все помінялося. Помінялися місцями ті, хто володарював над народом, з тими, хто сьогодні ставить умови лідерам, політикам, чиновникам, посадовцям. На Майдані українці перший раз за двадцять два роки повернули собі те, що їм завжди належить по праву – владу над своєю долею. Українці більше ніколи не мусять втратити цю владу, не мають права віддати її будь-кому. Що саме головне після Майдану? Головне, щоб влада і народ не розійшлися різними шляхами. Це неприпустимо. Завдання країни, завдання суспільства і моє особливе завдання полягає в тому, щоб новий президент, новий парламент створили таку конституцію і закони, відповідно до яких українці отримають право не раз на п'ять років кидати іноді сфальшований бюлетень, а кожного дня, щохвилини мати в руках інструменти, якими управляти своєю країною і чиновниками всіх рівнів. Люди змогли створити на Майдані країну справедливості, країну гармонії. Вони мають досвід, який варто перенести в сферу державного будівництва. І тому я хочу, щоб буквально зараз, не очікуючи ще два місяці, поки завершаться президентські вибори, ми прийняли ті закони, які, наприклад, дають вам право відкликати будь-якого депутата, поміняти будь-яку Верховну Раду, мати дієві способи імпічменту президента, мати повну свободу будь-яких зібрань в будь-яку хвилину, а головне – мати чесний суд, щоб мати управу на все беззаконня і безправ'я. Я знаю, що якщо ми не надамо вам в руки інструменти щоденного управління владою і політиками, Ми ризикуємо знову повернутися туди, де потрібно буде робити нові революції. Я ваш гарант того, що ви отримаєте реальні права, ви отримаєте реальні важелі впливу на владу, ви отримаєте реальні важелі впливу на формування всіх без виключення стратегій країни. Я хочу, щоб ви більше ніколи не були прохачами, не зазирали в очі чиновникам, щоб ви більше ніколи не були ні для кого електоратом, сировиною для політиків. Ви сучасна, новітня Україна. Хто досі цього не зрозумів, той не має права керувати країною. Ви нові люди, ви нова нація, нова цивілізація, цивілізація свободи, волі та справедливості. І так буде, повірте мені. Це моя віра. І з цією вірою я пройшла довгий і не дуже легкий шлях. Тепер я хотіла би сказати вам про те, що я вважаю одним з найголовніших пріоритетів. Ми звикли з вами завжди говорити про економіку, про те, що треба виплавити якусь кількість сталі, виробити якусь кількість тонн добрива, прокачати газ, виробити електроенергію. Так, це важливо, ніхто з цим не сперечається. Але я вважаю, що після всіх подій, які відбулися в Україні, головним пріоритетом мусить стати формування, виховання, освіта, виплавлення, виліплення нової людини. Людини, яку народить Україна і яка буде нашим майбутнім. І тому освіта якраз дасть нам всі підстави і можливості більше ніколи не допустити хибного вибору, більше ніколи не допустити подвійних стандартів. Нам потрібно з вами створити людину двадцять першого століття, для якої несвобода вже є неможливою, для якої корупція, приниження просто стане неможливим і недопустимим. Нам потрібна нова людина. І тому я, якщо ви мені дозволите і довірите, буду разом з вами наших дітей вести вперед, робити їх сильними, інтегрованими в світовий простір, інтелектуальними і здатними в сучасному світі бути конкурентами.
Бути учасниками всіх глобальних світових процесів. Така нація нам потрібна. І за десять років, якщо ми почнемо негайно, ми вже побачимо результати. Але, крім того, одним з пріоритетів я вважаю формування середнього класу в усіх його проявах. Наявність в Україні сильного середнього класу – це головна гарантія нашої незалежності, нашого процвітання, нашого успіху. Для себе і для всіх нас, для українців, ми зобов'язані народити сильний середній клас. Вони знають, як робити все для того, щоб у нас все в країні було добре. Просто треба їх звільнити, просто дати їм шанс, просто відкрити всі дороги, просто зняти з їх плеч весь тиск і все приниження, яке звикло до середнього класу застосовувати влада. Ви знаєте, я знаходилась тоді в в'язниці і мала можливість читати інтернет-роздруківки. І один чоловік тоді в інтернеті написав в період найбільшого загострення подій на Майдані, написав про Януковича, я процитую, російською написав. Це ж, это ж каким надо быть, і далі нецензурні фрази, чтобы заставить меня, белого киевского воротничка с доходом больше тысячи долларов в месяц, посреди ночи на морозе строить баррикады на Хрещатике. Это дуже важливі слова. Ви розумієте, що відбувалось? Повстали всі. І середній клас виборював своє право бути. Це той середній клас, який вчора ще до Майдану обідав в недешевих ресторанах, потім бився на Майдані і сидів біля теплих бочок вночі. А потім, коли закінчився Майдан і почалася агресія Росії, саме цей середній клас пішов до воєнкоматів, щоб боронити країну. Я вірю в цей наш пригнічений, розчарований іноді, але дуже і дуже потужний середній клас. І я буду все робити, щоб ви випрямили спину, відчули під собою почву, почали свій маленький бізнес, отримали нормальну можливість жити в своїх родинах. І так буде. Але підняти на ноги середній клас неможливо, якщо в країні залишиться той рівень корупції, який ми всі з вами спостерігаємо. Ми все з вами бачили. Після революції, під час революції ми бачили з вами картинки абсурдного Версалю Януковича.
І ми знали, що це тільки частина айсбергу, яку можна побачити, символ більш масштабної системи. Я можу вас зараз дуже щиро сказати, я не вірю, що влада коли-небудь буде сама боротися зі своєю корупцією. Просто не вірю. Так, у нас приймалися сотні антикорупційних законів. У нас приймалися постанови уряду, створювалися антикорупційні бюро, звітували, в тому числі перед світовими міжнародними антикорупційними органами. І що? Нічого не змінилось. Я вірю в наступні речі. Я вірю, що корупцію у владі, яка стала повітрям, який дихає сьогодні, на жаль, український народ, треба руйнувати і ліквідувати ззовні. І тому вчора до Верховної Ради я вже подала законопроект, який успішно спрацював в Польщі, який успішно працює в багатьох європейських державах. Що це за закон? Він просто дає можливість кожному долучитися до дієвої боротьби з корупцією. Що я маю на увазі? В цьому законі передбачено право кожного українця при спілкуванні з чиновником, посадовцем, представником влади фіксувати відео і аудіо його вимоги, його пропозиції, його корупційні кроки. Все це зможе зробити людина. Це стане законним. І саме головне, що людині не доведеться з цими матеріалами йти до прокуратури або Міністерства внутрішніх справ, тому що там іноді не знайдеш нічого, ніякої справедливості. Тому цей законопроект, як і в розвинутих країнах світу, передбачає, що матеріали, які ви будете мати, будуть доказами в суді, і ви зможете прямо піти в суд, який, я переконана, ми зробимо чесним і адекватним в найближчий час, і ви зможете притягнути корупціонера до відповідальності самостійно. Ви пам'ятаєте, як дорожній контроль першим почав знімати ГАІ на відеореєстратори? Ви пам'ятаєте, як все змінилося? Ви пам'ятаєте, як ГАІ, коли підходило, то заглядало спочатку, ведеться там зйомка або ні. Але чиновники, вони дуже винахідливі. Вони заклали в законі заборону громадянам України знімати їх прихованими відео або аудіореєстраторами. Ми знімемо цю заборону і ми дамо право йти в суд. І тоді, так само, як ви на Майдані, Дали життя новій Україні, так само ми зобов'язані зараз всім народам впоратися з корупцією ззовні, а не в самій владі. Так, влада хай робить те, що хоче і може, але ваш контроль і ваші дієві можливості дійсно змінять все. Крім того, я ще вірю в один важливий елемент боротьби з корупцією. Я вірю, що влада і опозиція завжди конкурують і завжди шукають один на одного компромат. Так ну дайте їм це зробити. І тому я планую в найбільш, в найближчий час подати до Верховної Ради законопроект про опозицію. І хочу сьогодні, поки у владі колишні опозиціонери, прийняти закон, який дає опозиції право неймовірно сильно контролювати владу на рівні Рахункової палати. Я хочу, щоб ми дали Рахунковій палаті, яка буде сформована опозицією, право робити аудит кожної копійки, яку витратила влада, аналізувати і напряму йти в суд, якщо виявлена корупція, в тому числі проводити необхідні слідчі дії. Це дасть можливість не мати перепон в прокуратурі і Міністерстві внутрішніх справ для того, щоб притягнути корупціонера не тоді, коли він вже пішов від влади, а сьогодні, зараз, коли країна в тому числі спостерігає і не вірить, що щось міняється і щось стає кращим. Я думаю, що ми не мусимо діяти виключно заклинаннями та надією, тільки реальні інструменти. І третє, що я хотіла би зробити найближчими тижнями, не очікуючи, поки завершаться президентські вибори. Я думаю, що прийшов час для громадських антикорупційних бюро створити такі інструменти контролю за корупцією і притягнення корупціонерів, які здійснюються безпосередньо в судовій гільці влади, не задіючи будь-які державні органи. Іншими словами, я маю чіткий план боротьби з корупцією. І в Польщі це спрацювало миттєво. Всього три-чотири рази громадяни записали корупціонерів на приховане відео і передали ці записи в суд. Буквально через місяць кожен чиновник боявся взагалі навіть вимовити слово «корупція», тому що вони знали, що їх і слухають, і пишуть, і передають це в суд. Ви очистите країну від корупції. Влада навряд чи коли це коли-небудь зробить.
І ще хочу вам сказати, що коли мене питають, а чого я вирішила балотуватися на посаду президента? Дорогі мої, та тому, що я вірю, що мені по силам разом з вами зламати хребет корупції. Я двічі була кинута у в'язницю не за порушення закону, а за те, що я реально боролась з корупцією. І нікому це ніколи не подобалось. В той же час мене двічі кинули за грати за те, що я ніколи не сприймала і не сприйму тіньове панування олігархії в Україні. Запам'ятайте мої слова. Якщо ми на цих президентських виборах не покінчимо з олігархією, не покінчимо з тіньовим фінансуванням виборчих кампаній, не покінчимо з тим, що політиків приватизують ще до того, як вони стали на посаду президента. Якщо ми це залишимо знову, у нас немає шансів. Коли олігархія, тіньовий так званий на державних грошах бізнес стає політикою, коли він керує і ставить завдання президентам, прем'єрам, урядам, фракціям, депутатам, України майбутнього немає. Тому що ваші інтереси з їх інтересами розходяться докорінно. Ми маємо сьогодні вдвічі, втричі нижчу заробітну плату. Чому? Тому що вони, маючи в Верховній Раді більшість, вони встановлюють вам мінімальну заробітну плату. І вони ніколи не втратять свої гроші, даючи вам нормальні, адекватні заробітки, тому що це впливає на їх прибуток. І сьогодні навіть в пострадянських країнах заробітна плата вища, ніж у нас, тому що у нас за кулісами олігархія. Ви ніколи не зможете позбутися монополій і, як наслідок, високих цін на все, на їжу, на ліки, на енергоносії, поки вони стоять за кулісами і обкладають вас цим податком. Скажіть, як могло так статися, що при тому, що у нас втричі нижча заробітна плата, ніж в Польщі, всі товари у нас на тридцять-сімдесят відсотків вищі, ніж в Європі по ціні? Тому що у нас монополії, тому що у нас олігархія і тому що вас обкладають податком додатково. Мені задають досить часто питання, що робити з екологією? Ніколи ми не зможемо боротися за екологію, тому що кожне їх підприємство – це практично Те, що і руйнує екологію. І вони ніколи, будучи одночасно власниками політиків, ніколи не допустять, щоб їх примусили зробити ту модернізацію, яка відновлює екологію в країні. Все зав'язано на них. Корупція, відсутність грошей в бюджеті, несплата, відмивання, вивод грошей в офшори. І політики, на жаль, за гроші їм служать. Тому на цих виборах я йду на свою особисту війну з олігархією. І це не значить, що треба знищити великий бізнес. Це не значить, що нам потрібно залишитися без потужних гравців на геоекономічному просторі. Ні. Нам просто потрібно олігархів зробити звичайними бізнесменами, які працюють по тим же правилам, по яким працюють всі інші. Їм треба закрити чорний ход до влади. Їм треба закрити шлях до купівлі політиків. Їм треба припинити всі тіньові потоки, які виснажили країну за останні п'ятнадцять років. Я іду на свою персональну війну проти олігархії як проти явища. І я двічі відсиділа за це у в'язниці. Вони знають, що я це можу, вони бояться і вони захищалися. Зараз у нас відкритий шлях. І на цих виборах буде те ж саме. Немає Януковича. Яка різниця, яку маріонетку їм обрати? Немає попереднього президента. Вони знайдуть іншого. Але це не в моєму випадку. Знайте, що я ніколи не переступлю цю межу і ніколи не залишу Україну з цими онкологічними метастазами. Ми з вами на цей раз впораємося, і країна тоді стане іншою.